Святковим автопробігом привітали житомирян з Днем міста працівники салону-магазину «Тойота Центр Житомир Стар-Кар». Генеральний директор «Тойота Центру» в Житомирі Ірина Нечипоренко розповідає, співробітники вирішили проїхати центральними вулицями і таким чином відзначити свято Дня міста.
От имени сотрудников э, Тойота Центр Житомир и себя лично хочу поздравить житомирян с Днем города. Желаю всем житомирянам мирного неба, процветания, финансовой стабильности. Э, Тойота Центр решил отметить этот праздник автопробегом по улицам нашего родного города.
Офіційний дилер «Тойота» працює в Житомирі вже сім років. За цей час автомобілі «Тойота» придбали більше семисот житомирян, а на сертифікованому С Т О обслуговується майже три тисячі автомобілів. Гендиректор «Тойота Центру» в Житомирі Ірина Нечипоренко розповідає, вже найближчим часом у салоні відбудеться презентація нового авто.
Наш салон уже семь лет работает э, для вас, дорогие житомир- э, житомиряне. Э, Рады вас пригласить будем с двадцать первого сентября на неделю открытых дверей. У нас будет презентация нового пикапа восьмого поколения Toyota Hilux.
«Тойота Центр Житомир Стар-Кар» запрошує усіх бажаючих завітати з двадцять першого вересня до автосалону та познайомитись з новим «Тойота Hilux».